Так, почнемо другу серію там, де закінчили першу. Це з цієї водойми. О, йдемо через місток, через бамбук. О. Так. І зараз по річці, по річці підемо вниз. Так, от такі роблять місточки. О, саморобні. Саморобні. О, мені там вже хтось дзвонить. Так. От там річка під мостом пройшла. Так, вона тут якось під дорогою. Під дорогою туди вийшла. Вийшла туди до озерця. Озерця. Так. Щось водички тут дуже мало. Ну, нічого. Не було дощів. О, і дуже жарко. Для Німеччини погода була дуже жарка. О, зараз трохи вже пішли. О, так. Ще один місточок. І ось вона там, вже не знаю. Ні, не тече. Не тече. Ще не набралося. Дощі пройшли. О, так.
Як ідеш, як в якомусь лісі, такому лісі, де там гноми, може, бігають. Вони зараз сховалися. О, вони вночі, мабуть, виходять. Та різні чудища. Бачите? Папороть, папороть. Доісторичні рослини. І такі, і такі. Дуже добре, що сьогодні немає сонечка, тому дійсно така природа. Ще один місточок, ще папороть. Тут різні види папороті. Тільки вони, ну, більшість, більшість їх росте от в таких умовах під деревами. Бачите, тут кругом дерева. Іноді сонце навіть тут не з'являється, а вони ростуть. О, бачите, скільки їх різні види. О, і такі, такі, і папороті, і інші якісь рослини, які, які виносять тінь. О. Ну і далі дорога закрита. Ну я як робітник ботанічного саду, звичайно, що я там був. О, я знаю, я знаю, куди ця річка. Ну вона щось журчить. О, тече. Є, тече. Так. Бачите? Я знаю, куди вона впадає. <laughs> Так. І ось ми піднімаємося наверх. Піднімаємося наверх.
Так. Наліво підеш, коня загубиш. Туди підеш, о, обов'язково звалишся куди-небудь. <coughs> Ще й дощ був. Так. Бачите, зв'язують їх. Так, зв'язують. Бо дерево може не витримати. Отак. Я піднявся майже наверх. Ще після хвороби важко. Шлунок болить. Але вже виписали на роботу двадцять п'ятого липня. Так, туди можна ще вище піднятися. А тут, бачите, який перепад. Перепад. Ось я. Тут корені. Так, я пішов ще туди далі, понизу вже там не розрішають. Я хочу, де, хочу десь знайти отакий вид, щоб можна було бачити, яке це ущелина. Ну, бачите, там дорога йде. О, і можна, можна пройти. В самому кінці вже не можна. О. Ну і виходу немає, бо там вже перекрите забором огорожа. О, так. Ну, тут поверху вже не пройдеш. Так, це нові вже. Отак можна присісти, відпочити. Ой, так от. Ну і далі піти.
Поливають іноді. Сьогодні був дощ, то не включали. Дуже добре ходити так. Я зараз знову спущусь вниз, бо там внизу найцікавіше. Там дійсно так, таке враження, що ти в, в такому якомусь лісі незайманому. Бачите, важко йти, бо тут каміння. Ну, все зроблено як в природі. Як в природі. Ага, вниз ще важче йти, ніж наверх. Треба бути обережним. О, туди теж йде. Сходи йдуть. Я сюди. Говорив, що тут я коня можу, можу втратити. <laughs> Але у мене поки немає коня. І Мерседеса немає, і коня немає. А що у діда є? Ось так. Оце можна тут трохи. О, стара. О, а трошки сонечко виступає тут. Уступами так от зроблено. Уступами. Це скільки треба було каміння перетаскати. А, а ви думаєте, що це як українці каменярі? Вони таскали це руками? Ні. Це все робили машини. Це німці. Вони не каменярі.
Знову я повернувся сюди, до цього місточка. Оце папоротники. І я йшов тою стороною, а зараз тут я пройду. Так, о, добре. Наша є річка. Нікуди вона не ділася. Вона є. Це ще мало води. Це одне. Так, <clears throat> ну що, і повернулися ми знову до цього озерця. О. Ну тут дійсно, що води стало мало. О. А який вид от на це озеро? Ну, отак от. Зараз зроблю ще декілька фото. О. Так, до побачення.